Ще той собор у Києві стоїть, що предок звів на диво поколінням. Ще не зігнулося під тягарем століть його високе і тверде склепіння. Ще той папір від часу не зотлів, і пам'ятка лишилась людям здавна, де за неграмотних французьких королів підписувалась Анна Ярославна. Пригадай, у найдавнішому і найвідомішому літописі нашого народу «Повісті минулих літ» Нестор Літописець розповідає про Ярослава Мудрого. Час правління князя став золотою добою в історії Русі України, розвиток культури та освіти, міцне військо, створення найдавнішого збірника законів, а ще зміцнення дипломатичних зв'язків. Ярослав укладав шлюби своїх дітей із багатьма європейськими правителями. Раїса Іванченко – українська письменниця, публіцистка та історикиня, лауреатка Шевченківської премії за тетралогію про Русь-Україну. Історична основа оповідання Ярославни – доба правління Ярослава Мудрого. Тема твору – розповідь про долю дочок князя, які стали королевами Франції, Угорщини, Норвегії. У далекому французькому місті Вільєрі, на старому закинутому кладовищі, серед сухих бур'янів знаходиться загадкова могила із зображенням на кам'яній плиті жінки в короні. То могила достопам'ятної дочки Ярослава Мудрого, Анни, королеви Франції. Вона принесла на гальську землю книжки, любов до науки, будувала прекрасні храми й палаци. Анна допомагала своєму чоловікові, королю Франції, зміцнювати владу в боротьбі з васалами. У літописах угорських розповідається ще про одну дочку князя Ярослава, Анастасію Асмунду. Вона принесла із собою на береги Дунаю не лише любов до свого чоловіка, короля Андрія Першого, але й до науки і знань. У мелодійних сагах норвезької землі збереглася пам'ять про горду русокосу дівчину в золотій гривні, яка зробила норвезького короля Гаральда Сміливого поетом, а на сувору землю північної країни принесла спокій, добро і мудрість книжну. Приїжджали до Києва з усіх усюд – хтось торгувати, хтось купувати, а ось Інгвар, воїн із землі Варязької, має виконати делікатну справу за дорученням свого короля Гарольда Сміливого, що вражає іноземців. Інгвар озирається. Навколо буяє земний рай. Навіщо шукати ще його на тому світі? На крутих берегах річок та озер біліють палаци й церкви, височать муровані й дерев'яні вежі укріплених градів, городищ, на луках усюди густі череди худоби, коні, бики, вівці, дикі тури, корови, багатий і безконечно великий край.
Варягів вражає надзвичайне багатство краю, також велич Києва та його укріплення. Інгвар розуміє, тож і приходили сюди його прародичі з бойовими дружинами, щоб завоювати ці простори. Його рідний край не має таких. Проте багата земля родить відважних і сильних. Русичі відбили усіх, хто хотів зломити їх. Вони утвердили свою державу і силою меча, і силою розуму, і багатством. Як думаєш, яку делікатну справу має Інгвар? Горда князівна Єлизавета припала Гаральду до серця, ще коли він служив у дружині князя Ярослава. Сватався до неї Гаральд, старостів засилав, відмовляла йому князівна. Помандрував тоді Гаральд зі своїми воями до Італії й Сицилії, слави шукати, а його, Інгвара, попросив знову їхати до князівського дому, сватати за нього Єлизавету. Воїн Гаральда дізнається, що недарма про русичів йде слава як про розумних та освічених людей, а Ярослава прозвали мудрим. Чув ще вдома Інгвар, князь Володимир після хрещення Русі у заможних і знатних русичів забирав дітей і віддавав до книжної науки. Відтоді тут були школи при церквах і монастирях. З бідніших вони готували простих священників і дяків, боярських же дітей навчали за всіма правилами візантійської освіти і книжності. А що, русичі швидко навчаються книжному письму? Швидко, господарю мій. Так само пошепки відмовляв Івор. Вони здавна до тої науки вдатні, бо ще до хрещення Русі були у них свої вчені люди і грамота своя, черти і ризі. Римським і грецьким письмом також писали свою слов'янську мову. Ти щось плутаєш, Іворе. Адже слов'янам письмена дали болгарські просвітителі Кирило і Мефодій. У русичів теж письмо, що й у болгар. Це правда, мій добрий повелителю, але освіта на Русі була й раніше. Як думаєш, це художній вимисел чи справді існувала писемність до Кирила та Мефодія? Звернімося до історичних джерел. У життєписі Кирила оповідається про його мандрівку до Херсонеса, Крим. Там він бачив Євангеліє та Псалтир, творені руськими письменами. Чорноризець Храбр, послідовник Кирила та Мефодія, теж згадує у своїй праці. Раніше слов'яни не мали книг, але рисками та насічками ворожили. Охрестившись, римськими та грецькими письменами намагалися записувати слов'янську мову без змін. Про існування на території Русі писемності до абетки Кирила та Мефодія свідчить також повідомлення арабських авторів того часу. А в договорі між Візантією та Руссю дев'ятсот одинадцятого року є вказівка на те, що питання між двома державами будуть вирішуватися усно й письмово.
Інгвар бачить, як будується Софійський собор, і чує, що багато мужів переписують книги за наказом князя для створення бібліотеки при храмі. Дочки ж допомагають у тій справі. Бідний Гарольд, адже він не письменний. У національній доктрині розвитку освіти зазначається: освіта відтворює і нарощує інтелектуальний, духовний та економічний потенціал суспільства. Освіта є стратегічним ресурсом поліпшення добробуту людей, забезпечення національних інтересів, зміцнення авторитету і конкурентоспроможності держави на міжнародній арені. Як думаєш, чому освіта зміцнює авторитет і конкурентоспроможність держави на міжнародній арені? Аліна відповіла так. Освіта забезпечує розвиток інновацій та економіки, допомагає сформувати громадянську позицію та позитивний імідж держави. Це сприяє розвитку дипломатії, співпраці з міжнародними компаніями, підвищенню рівня життя населення. У творі особливу увагу авторка приділяє зображенню родини Ярослава Мудрого. Варязькі посли не встигли отямитись, як уся святкова процесія рушила з Десятинної на подвір'я. На чолі її князь Ярослав Мудрий зі спокійними, лагідними очима і з пишною, довгою, уже сивіючою бородою. Поряд з ним розповніла кругловида княгиня Ірина, та, яку Інгвар пам'ятав ще свейською королівною Інгігердою. Слідом м'яко ступають їхні сини й дочки. У білих заморських атласах, оздоблених сріблястою заполоччю, в дорогих хутряних накидках, на грудях у князівен важкі золоті гривни, на високих шапках молодих княжичів соболі й куниці. Довгі сорочки з широкими рукавами внизу також розшиті узорами. Прочитай уривок та скажи, що ж турбує Ярослава? Із задумою позирає на своїх синів, що стоять за ним. Чи ж будуть вони достойними продовжувачами його справи? Знав добре, княжичі уміють тримати в руках мечі, але ж мечі ті можна повернути і проти себе. Чи зрозуміють вони, що не лише силою зброї можна зміцнювати і примножувати багатства своєї держави, але й миром, науками, книгами, бо в них вища мудрість і вища сила народу. Ярослав Мудрий турбується про те, щоб сини стали гідними продовжувачами його справи. Князь переживає, аби уміння тримати зброю в руках не призвело до розбрату. Як очільник Русі він бажає, щоб держава зміцнювалася, а її багатства примножувалися не лише силою, а й наукою. А ще Ярослав Мудрий точно знає, дочкам його судилося стати королевами. Чи вдалося варязьким послам досягнути бажаного?
Місія Інгвара завершилась успіхом. Улітку тисяча сорок п'ятого року Єлизавета виїхала до Норвегії, до суворих скелястих берегів, що омивали хвилі холодного моря. Далекий шлях не лякав її. Князівна знала, що чекає на неї теплий прийом людей, палка любов Гаральда і корона королеви. Знайди в тексті оповідання опис Єлизавети. Портрет князівни складається з певних штрихів. Ота, що коса, як корона. Золотокоса дівчина з золотою гривною на грудях – це чарівна, добра фея, яка мусить принести їхньому краю спокій і мир. Інгвар тепер пильно вглядається в розумні очі Єлизавети. У них неспокійно мерехтіли відблиски свічок. Інгвар ловив стрімкі рухи її тонкої руки, нетерпляче пристукування чобітком. Для характеристики героїні авторка використовує епітети, порівняння, тавтологію, метафори. Єлизавета надзвичайно гарна, але також вона розумна, чуйна, піклується про інтереси держави та ставить їх вище за власні, підтримує батька, пишається домом та тією честю, що до них звідусіль приїжджають посли й купці. А ще Ярославна горда. Двічі горда красуня в золотій гривні відмовила великому вікінгу. Їй було мало його любові. Знала, що вона дочка славного і мудрого князя. Воліла мати своїм чоловіком не тільки відважного сміливого воїна, а й з вишуканим розумом і освітою. Сформулюй ідею оповідання Раїси Іванченко «Ярославни». Ідея – возвеличення славного минулого, утвердження високої ролі культури й освіти Русі України, захоплення постатями жінок, які багато зробили для розвитку європейських країн, заклик до єдності заради процвітання держави, утвердження думки про те, що необхідно знати історію власного народу. Що Раїса Іванченко оповідає про Анну та Анастасію, як склалася доля кожної із дочок князя, про все це ти дізнаєшся на сторінках твору Ярославни. Запам'ятай, за жанром епічний твір Раїси Іванченко «Ярославни» – оповідання. Історична основа – доба правління Ярослава Мудрого. Тема твору – розповідь про долю дочок князя, які стали королевами Франції, Угорщини, Норвегії. Ідея – возвеличення славного минулого, утвердження високої ролі культури й освіти Русі України, захоплення постатями жінок, які багато зробили для розвитку європейських країн, заклик до єдності заради процвітання держави, утвердження думки про те, що необхідно знати історію власного народу. Став уподобайку, стеж за каналом, відкривай разом із нами світ та укрліт.